Всіх вітаю, з вами Марія та зірочка Ютубу Кицька Аліса. І сьогодні філіжанка про те, хто вам готує сюрприз. Ну, Аліса одразу вирішила, що вона точно буде вам сюрпризом. А зараз побачимо, що тут філіжанка вам покаже. Хто вам готує сюрприз. Так, ну тут чоловіка показують, але це по роботі якась ситуація. Тут навіть два чоловіки. Знаєте, показано так, що прийдуть до вас, і це вже буде для вас сюрпризом. Хоча не для всіх воно взагалі зненацька буде. Ну, для когось люди якось, знаєте, як повертаються, бо була домовленість. Ну, наприклад, щось там замовляли у вас і вже прийдуть забирати замовлення. Ну, це я такий приклад, у вас воно якось там по-своєму буде. Далі дивимось. Ну, почали з роботи соціуму, то давайте ми тут і продовжимо. Так, хто вам готує сюрприз? Ну, дійсно, тут філіжанка теж, от тут дублюється трошки інформація. Тут вже збирається один чоловік, а інший, як за телефонним дзвіночком буде, зрадіє вашому телефонному дзвіночку, що ви запрошуєте прийти. І зробить це, але так виглядає, що може для когось з вас це як не в цей день. В цей день ви будете домовлятися, а на якийсь інший день вже буде візит. Далі дивимось. Ось тут сюрприз пов'язаний з таланом. Це, знаєте, як поробка якась, щось людина може своїми руками відтворити і сюрпризом вам принести. Ось тут покращиться в жінки настрій, але і в чоловіка теж. Тут, знаєте, спілкування один з одним. От люди почують один одного, побачать один одного і поліпшиться настрій. Це візит з дарунком для когось. Це людина прийде не з пустими руками, щось несе в тих руках. Щось невеличке, але то буде вам приємний сюрприз. Так, далі. Задоволений чоловік. Інформація, яку надасть ця людина, буде сюрпризом. Він щасливий від того, що він може прийти до вас з такою інформацією або зателефонувати вам з такою інформацією. Так, сюрпризом буде прояснення ситуації про чоловіка.
Від двох людей будете дізнаватись. Ну, майже одночасно. Так, далі дивимось. Молодий чоловік, якісь його цікавості, але дивіться як. Те, що йому цікаво, зацікавить і вас. Ну, це, знаєте, як людина зможе донести вам, як розказати, розкрити якусь інформацію. І сюрпризом для вас буде насправді от як зміна бажання. От, наприклад, ви про щось там навіть не здогадувались. Відтворюється у вас розмова з таким, ну, як молодий, може, молодший за вас, а може, як, ну, як молодий співробітник, отак може ще бути. Як, наприклад, нова людина в колективі, ну, більш нова. Може, він там вже і працює рік, але він останній, хто прийшов, наприклад. Тож ви послухаєте людину і ви, ну, якось швидко вирішите, ну, діяти, дивлячись, ну, от, що він там вам розповість, вас зацікавить, вам то новина, то, ну, якось взагалі нове для вас, і вам схочеться як дізнатись більше. Тож ті рухи та, ну, ті зміни, які ви самі собі вмикаєте, це і буде сюрпризом. Кораблик якийсь мені тут показують, або катер якийсь, ну, воно мені не дуже зрозуміло, що то воно насправді таке. Ну, якийсь сюрприз буде з тим кораблем. Вже працюють над тим сюрпризом. Але більше я тут не скажу. Літачок мені теж показують, теж буде сюрприз, пов'язаний з літачком, але ж, ну, ми ж з вами знаємо, багато я про таке не розповідаю, то буде і буде, порадіємо потім. Ми любимо такі сюрпризи. Так, далі.
Зустріч тут буде сюрпризом. Зустріч така, ну, літня, я б сказала, жінка. Ви знаєте, ця зустріч, вона неприємним сюрпризом буде, мов чорна кицька перебіжить між вами дорогу. Я дуже гарно відношусь до чорних котів. Насправді, нічого поганого в них не бачу. Але як бачу їх у філіжанках, то завжди радію, бо це попередження. І взагалі завжди радійте, як бачите чорну кицьку чи кота, які перебігають вам дорогу. Вам таке попередження дається від Всесвіту. Таке, знаєте, що ви можете взагалі якось змінити своє життя після того, як розглянете, про що попереджає вас тварина. Бо це завжди про якихось дуже неприємних для вас людей. Чоловік, жінка, неважливо, ви зрозумієте. Люди, яких треба остерігатись, з якими треба переінакшити свої стосунки. Ось тут зверніть увагу, вам буде підсвітлена людина, більш вона, ну, як робота, соціум, це не з сім'ї людина, це чужа для вас. От бачите, встала і пішла. Я почала розмову про цю людину, і їй дійсно дуже неприємно стало. Вона просто встала і пішла. Отак і з вами буде. Це може бути ваш домашній кіт або кіцька. Це може бути телефонний дзвінок від людини, і тварина може себе якось так поводити дивно, що зверніть увагу. Ви можете розмовляти по телефону з якоюсь людиною, а тварина просто от як зверне вашу увагу на людину, з якою спілкуєтесь. Або якось на вулиці ви когось там зустрінете після того, як побачите таку тварину. Просто зверніть увагу і далі там робіть свої якісь висновки. Бо тут навіть за день до 3 людей ви можете, от попередження буде, ну, ви як відчувати будете от від 3 людей якісь неприємні до вас якісь, знаєте, ну, ознаки поведінки людей. Далі дивимось, що стосується Сім'я, родина, друзі, близькі. Хто тут для вас готує сюрприз? Ну, на чоловіка одразу звертаю увагу. Для когось це може бути як у найближчі 3 дні, або, ну, навіть для когось там 3 години, або до 3-ї години дня. Для когось це навіть буде, от бачите, от походила десь і знов повернулась, бо все, я вже не кажу про ту неприємну людину, але Алісочка, давай, щоб ти не заважала. Якось хочеш, залишайся, але не заважай, будь ласка. Давай. Ну сядеш чи ні? Так, дивіться, от що з тим чоловіком. Дуже у жінки поліпшується настрій після розмови, спілкування, може, візиту того чоловіка. От зачепив щось, знаєте, от як в думках не відпускаєте людину, хоча й у нього там думок багато буде про цю жінку. Ну, тут таке, тут не бачу я дуже близьких таких стосунків, але бачу, що симпатія є. Взагалі-то жінка тут дуже щаслива з того приводу, що щось, знаєте, щось буде виконане. Просто от радіє з того, що нарешті. Як повернення якоїсь ситуації, може повернення до якоїсь розмови. Ну, тобто тут така якась зацікавленість буде. Далі дивимось. Так. Вирішення питання. От хтось вам дійсно підкаже, яким чином, що вам робити. Питання. Зараз, хвилиночку. Тут треба поспілкуватись жінці з чоловіком. Тут ключі, якісь ключі я бачу. І дивіться, як бачу, ще ознака втручання є. Дивіться, як. Тут жінка думає про магічне втручання. Тут думки такі є. І навіть з кимсь спілкується, щось не виходить, і вже є думки про те, що тут не просто так в людини не виходить. Відрізайте від себе такі думки, бо я б не сказала, що воно дійсно так і є. Зараз трошечки розкрию цю ситуацію.
Так. Тут трошки заважає, є чоловік, якому, ну, щось зі здоров'ям у нього не дуже ладнається. Заважає оця ситуація, як вона, як знаєте, тупіковою є. Щось. Що тут з цими ключами? Якісь два ключі, які під питанням. Ну, вони як зв'язка ключів. Під питанням, чи візьме той чоловік ці ключі. Це як хочете комусь, наприклад, їх віддати, як сімейні, як щось сімейне, може, нерухомість сімейна, наприклад. І ви з цією нерухомістю, і тут давня ситуація, тут майже все зроблено, але дивиться на ті ключі і не розуміє, брати чи не брати йому. Угу. А ну, я ще отут розкрию трошечки, побачу. Угу. Тут як треба комусь продати нерухомість, то беріть 12 свічок тоненьких, звичайних, ото як у церквах продають. Краще б за все не церковні свічки, а просто звичайні. Можна в інтернеті купити, можна в езотеричному магазині купити. Просто звичайні тоненькі свічки, воскові. У церквах воскові не продають, там з парафіном, там багато парафіну, воно не так працює насправді. Так, і ставте їх в рядочок на порозі, ну, перед вхідною двер'ю. І промовляйте, що я відпускаю цю хату, цю квартиру, хай в неї буде новий хазяїн. Я дякую цій квартирі, цій хаті, що ви там хочете продасти. Дякую, що ми жили, що ми тут були щасливі, що ми тут ростили своїх дітей, наприклад. Ну, там згадуєте життя. І кажете: відпускаю, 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 хай прогорять до кінця. Якщо щось там залишиться, ниточки якісь там прогорілі, ви просто під дерево десь з цукеркою відносите, на землю викладаєте. А взагалі-то воно так повинно прогоріти, що нічого не залишиться.
Так, ось тут буде сюрприз від жінки, щось гучне буде, щось вона буде чимсь незадоволена, буде щось вам виказувати. І, знаєте, на другий, на третій день, от як дивитесь цю філіжанку, це незадоволення за певну якусь ситуацію. Тут щось було зроблено і не так, як їй треба було. Не так, як вона, наприклад, казала, може, вам. Тут, ну, зміниться, взагалі-то потім зміниться ситуація, але ж образа вона так і залишиться. Компліменти від чоловіка будуть дійсно для когось сюрпризом, але ви якось, ну, воно нібито натяки на особисті якісь відносини, але мені показано, що жінка тут дуже, ну, знаєте, як, ну, відмежовується від цього чоловіка. Ну, з одного боку, нібито їй приємно слухати від нього компліменти, але продовження вона не хоче. Подякувала і далі пішла. Для когось буде сюрпризом зміна зовнішності. Хтось з вашого оточення близького, от людина дуже зміниться. От, ну, там, наприклад, сходить там в перукарню або там пофарбує волосся, що ще. Ну, тобто просто вам звикати <laughs> доведеться. Ну, якось вам буде незвично спочатку. Так, ну, дивимось ось тут. Так, що ми тут бачимо? Вийде з спілкування вашого близького людина, жінка, а те тут і чоловік є. Для вас буде сюрпризом закінчення от спілкування з такими людьми, але ж воно тимчасове, потім буде ще продовження цього спілкування. Це просто, знаєте, виглядає таким чином, що от людини було багато-багато, спілкувались якось так, ну, часто, а потім якось от зненацька людина десь ділась. Просто там свої справи з'явились в людини, не звертайте увагу, це не є чимсь таким, щоб ви там Хвилювались з того приводу. Мудрість, яку почує чоловік від жінки, ну, якось, тут і чоловік, і жінка будуть дивуватись, бо занадто молодша людина і так мудро висловиться. Чогось їх це дуже-дуже здивує. Так, і для когось сюрпризом буде. Це або подружка, або це ну, рідна вам жінка. Може і так, і так бути. Сюрпризом що буде? Змін її, ну, наприклад, може, в неї нікого не було, і тут ви побачите, що вона йде поряд з чоловіком якимсь, та ще й він такими закоханими очима на неї дивиться. Оце буде для вас сюрпризом. Чомусь ви про цю людину навіть не думали, що взагалі вона, ну, якось буде згодна на зміну свого становища особистого. Запрошення якогось чоловіка для декого з вас, воно буде сюрпризом, неочікуваним сюрпризом. Та тут і залицяння для декого будуть сюрпризом. І чогось тут, <laughs> дивіться, в одному випадку приємним сюрпризом, а для іншої людини навіть таке здивування, знаєте, і відразу відмежування, що от навіть не підходь до мене, і такого більш ніколи не кажи мені. Чомусь ви так дуже, так, суто робочі стосунки, більш нічого, на цьому крапка. Отак якось відмежовуєтесь дуже. Ну, там вам вже краще ж знати. Бо людина непоганою виглядає, ну, і людина налаштована на зміни. Йому б хотілося б таких змін з вами, але ж чогось ви так дуже, дуже не дуже налаштовані на нього. Ну і все. На цьому більш я тут нічого такого не бачу, а повторів теж, ну, не хочеться їх промовляти знову і знов. Тож, всім вам дякую, всім гарного дня. І маю надію, що ви хоча б посміхнулись <laughs> з того, що почули. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.